Завод «Крамар» розташований у Кривому Розі. Навесні 2022 року російські війська підійшли до міста впритул, обстрілюючи його вже з реактивних систем залпового вогню. Тоді росіянам не вдалося просунутись далі. Втім, вже цього року на комбікормовому заводі «Крамар» у Кривому Розі пролунало два потужні вибухи. Це був удар іранськими безпілотниками «Шахед-136». Тієї ночі українська ППО змогла знищити 5 таких дронів, але два апарати прорвалися до міста і влучили в ангари комбікормового заводу. Однак підприємство оговталося від цих ударів доволі швидко. Сьогодні воно продовжує випуск усієї лінійки продукції та впроваджує нові технології та напрямки виробництва. Ми відвідали завод, поспілкувались із його засновником, керівниками різних відділів та працівниками і розповімо вам, яких збитків зазнало підприємство від російської агресії, яку унікальну продукцію тут випускають та скільки років ще українським виробникам кормів доведеться наздоганяти розвинені.